Уже з нового року надвірнянці милуватимуться краєвидами по той бік річки Бистриця. Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович планує відновити пішохідний міст вже в грудні. Сьогодні ремонтні роботи підходять до завершення.
Ми вже другий місяць продовжуємо роботи по відновленню пішохідного моста по зоні відпочинку по вулиці Княгині Ольги і плануємо цьому, на цьому тижні довершити встановлення залізнодорожніх платформ, які ми отримали за клопотанням голови обласної державної адміністрації, звернулися до голови Укрзалізниці два місяці тому, який нам дав під виплату п'ять залізнодорожніх платформ, які згідно проєктно-кошторисної документації заплановані для відновлення вісімдесяти метрів погонних моста пішохідного на зоні відпочинку імені Назара Яремчука. Ми сьогодні вже встановили чотири, потрібно встановити ще один.
Відремонтувати міст в сьогоднішніх реаліях є завданням непростим та дороговартісним, але якщо до справи братись гуртом, може вийти хороший результат, переконаний міський голова. Постійні оббивання порогів різних рангів чиновників таки принесли результат, а відновлення пішохідного мосту через річку Бистрицю називає мер народним методом. З бюджету міста ще не витрачено жодної копійки.
З понеділка за допомогою Надвірнянського держлісгоспу ми будемо встановлювати дерев'яний настил товщиною шістдесят міліметрів. І з понеділка ми будемо варити безпечні поручні з металу для того, щоб ми могли до Різдва відкрити пішохідний міст на зоні відпочинку імені Назара Яремчука. Ми подали декілька пропозицій щодо відновлення комплексного благоустрою зони відпочинку імені Назара Яремчука. Учора ми визнані переможцями по п'яти проєктів, один з яких освітлення і комплексний благоустрій не тільки зони відпочинку, а й пішохідного моста, який буде вести саме надвірнянців для зеленого відпочинку і для заняття наших дітей таким видом спорту, як прыжки з трампліну.
Міський голова запевняє, що міст через Бистрицю буде тільки для пішоходів, хоча він може витримати десятки тонн вантажу. Після відновлення мер планує ще краще укріпити берег річки та відвернути від надвірнянців її русло.
В слідучому році будуть кардинальні зміни не тільки на зоні відпочинку, окрім освітлення комплексного благоустрою. Плюс сьогодні нас всіх заставляє нести відповідальність в зв'язку з тим, що проведено великий об'єм робіт, нести експлуатаційні обслуговуючі моменти щодо обслуговування цього моста. Бо, як за правило, навантаження на цей міст, як за правило, провіряється під час великих паводків, водопілля саме у літньо-осінній період кожного року. Сьогодні дуже багато робіт робимо в борг на випередження для того, щоб і надвірнянці могли користуватися цим мостом, і надалі продовжити роботу для того, щоб цей міст експлуатувався і ми його обслуговували, обслуговували належним чином.
Оскільки дві тисячі чотирнадцятий рік закінчується, то багато планів щодо господарки міста має Зіновій Андрійович і на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це і відновлення баскетбольного майданчика в Надвірній, реалізація п'яти обласних проєктів, які міська рада виграла, та багато інших справ.
Питання моста буде на контролі міського голови, питання на контролі буде комунальних підприємств, які будуть належним чином реагувати на ті всі паводки, на ті всі природні катаклізми для того, щоб його зберегти як, як достаток громади.